Друзі, привіт! А ще я до вас. Сьогодні вам покажу мій підбір ось такий дівчина та вовк. Я підібрала бісер плюс рубку. Зараз я стану і вам все розкажу і покажу. Досить чітка якісна схема А першого формату, ви бачите. Рубку я додала в шерсть вовка, так, біла, біла сатин, де вона? А, от є біла сатинова рубка, білий бісер, срібляста, також, щоб відсвітити плаття. І е, в саму скелю додала чорну е, теж рубку в плаття. Тут золота, тиста йде рубка. І давайте трішечки покажу вам мій підбір, палітру кольорового гамму. Ось цієї картини покажу, напевно, здаля. Ну, рубку ви вже всі побачили. Вона не дуже круто переливається навіть у відео. І ось така краса має вийти. Дуже крута, класна картина. Хто бажає, пишіть нуль дев'яносто вісім сто десять сорок три двадцять один. Також приєднуйтесь до нас у Viber спільноту, можете знайти нас Вишивка Плюс, Telegram, Instagram. В Тіктоці вже побачите наші відшиті роботи. І ось таку красу обов'язково не забудьте замовити. На цьому все. Па-па!